Батальйон особливого призначення Івано-Франківськ отримав новий БТР – спеціалізований автомобіль для несення служби в зоні АТО. Бійцям подарував депутат міськради і кандидат у нардепи по 83-му виборчому округу Руслан Терешко. Розповідає, кошти на броньовану машину збирали разом із партійцями «Батьківщини» та громадою міста. Сподівається, що згодом БТР врятує не одне життя.
Зараз любому батальйону нічого лише не буває, тим більше броня, бо вона в першу чергу захищає від куль, від іншої зброї, яка є ну, такою загрозливою, можливо, навіть не так бронежилети допомагають, як броня. Це той захист, який потребує кожний батальйон. Думали взяти декілька, ну, каже, зараз практикують там мікроавтобуси, джипи для того такого оперативного пересування. Но вони підпадають під обстріл, відповідно, з них нічого не залишається, вони не захищають наших бійців, тому вирішили поставити таку броню.
Напередодні бронетранспортер встигли капітально відремонтувати. Над цим працювали п'ятеро механіків упродовж 2 тижнів. Запевняють, автомобіль перебуває у повній бойовій готовності.
Повністю зробили капітальний ремонт, відремонтували двигуни, карбюратори, зробили повністю промивку, продувку радіаторів, поміняли бензонасос. Всі роботи виконані з гарантією і БТР у робочому стані.
Керівництво обласного УМВС переконане, особливо такий автотранспорт стане в нагоді батальйону Івано-Франківську взимку. Не виключено, що бійці нестимуть службу на блокпостах, і з бронетехнікою це робити буде набагато безпечніше.
Зараз, коли ми входимо в зиму, то для того, щоб особовий склад почувався більш-менш комфортно і зберігали здоров'я, то саме така техніка, я думаю, буде і однією із тих, можна сказати, що правильно я сказав, ця техніка буде давати можливість зберегти в тому числі здоров'я.
Перед відправленням на схід БТР пройде додаткове укомплектування. В міліції обіцяють поінформувати громадськість, коли саме бронетранспортер вирушить у зону АТО.